І так, я знову сіла в останній вагон, але це огляд на популярний серіал від Netflix Wensday. І так, це моя спроба опробувати щось нове. Моя думка тут буде позитивна, адже я дуже люблю Бертона і його роботи. А ще тут буде багато спойлерів, отже, поїхали. З сімейкою Адамсів я взагалі не знайома, лише дивилася мультфільм 19-го року, і на цьому моє ознайомлення з франшизою завершилося. Але як я могла пропустити новинку від Бертона? До речі, про нього я розповідала в своєму першому відео на Ютубі, або для простоти посилання в описі. Повертаємося до Wensday. Серіал має в собі один сезон, в якому 8 серій. Головна героїня – це донька Адамсів Wensday, головна особливість якої те, що вона може бачити видіння. В першій серії ми переносимося в типову школу, де готична Wensday дуже сильно відрізняється від своїх однолітків. І, звичайно, це викликає з їхнього боку насмішки. Проте дівчину це не хвилює, але вона йде розбиратися з якимись хлопчиками за те, що вони запхали її молодшого брата в шкільний шкафчик. І як же Wensday розбереться з ними? Звичайно, накидає пірані в басейн. Тоді одному з хуліганів відкушують яєчко. Wensday витурюють зі школи, і ми вже дізнаємося, що це її п'ята школа. Батьки вирішують віддати дівчину в школу для ізгоїв, там, де навчалися колись вони самі – Невермор. І важливо запам'ятати, що сама школа знаходиться біля маленького містечка Орехон. Wensday знайомиться з директрисою Вінс, яка, до речі, має дуже натягнуті стосунки з Мортишею, матір'ю Wensday. Далі знайомиться зі своєю сусідкою Енід, яка є королевою пліток і дуже хоче подружитися з нашою головною героїнею. Ми знайомимося з Б'янкою Сиреною, химерним художником Ксав'є і баристою чи офіціантом, як його назвати, Тайлером. А ще важливо сказати, батьки відправили слідкувати за Wensday руку її якогось родича по імені Річ. Але дівчина одразу його знаходить, і після обіцянь повідривати йому пару пальців, Річ погоджується служити їй. Спочатку дівчина хоче втекти, але їй заважає телепат Роуен, який звинувачує в якомусь проклятті, але його вбиває монстр на очах у самої Wensday. Wensday зуміла переконати шерифа, що вбивця чудовисько, а не хтось зі школярів. Але раптом на її очах з'являється сам Роуен, живий живісінький. Наша героїня не здається і вирішує розслідувати вбивство. Вона блукає кампусом і дізнається, що Роуена виключили. В той самий час директорка Вімс дізнається, що дівчина зможе бачити видіння, як колись і її мати, і починає за нею слідкувати. В самому кінці серії ми дізнаємося, що Роуен і є директриса, адже вона чи перевертень, чи хто, але може змінювати форму, а справжнього хлопчика вбили. Пізніше наша героїня розгадує загадки та виявляє приховану бібліотеку в школі. Вона опиняється зв'язаною в тому елітному оточенні того товариства, в якому є Б'янка і Ксав'є. Хоча, як на мене, що це таке за елітне таємне товариство, якщо ти можеш відкрити туди двері, тільки два рази клацнувши пальцями? Та ще й воно знаходиться на території школи.
Ксав'є пропонує дівчинці долучитися до клубу, проте вона відмовляється, йде звідси і бере з собою одну книжку. Та книжка приводить її на міський ярмарок, де дівчина ловить ще одне видіння. У лісі Венздей бачить, що дівчину, яка була її предком, знищив Джозеф Крестоун, прабатько міста, який хотів знищити всіх ізгоїв, але їй вдалося втекти. Далі за допомогою видіння Венздей потрапляє в засідку монстра. І оглядаючи місце злочину, вона розуміє, що монстр – це людина. Дівчина починає підозрювати Ксав'є та слідкує за ним, а всередині в ній багато малюнків самого монстра. Тому за допомогою одного з малюнків дівчина знаходить його лігво, де вона дістала кіготь і дала шерифу, щоб звірити ДНК. Венздей з Тайлером разом відвідують місцеві танці. В той час однокласник Венздей Юджин вирішує сам піти в ліс, щоб допомогти дівчині з розслідуванням. І коли ці шкільні танці зривають, до Венздей знову приходить видіння, в якому вона бачить, що Юджин в серйозній небезпеці. І тоді ми бачимо хоча б якесь почуття людяності у неї. І мені це чесно тоді дуже і дуже сподобалось. Весь серіал нам показує, що у Венздей з матір'ю дуже натягнуті стосунки. І ось в п'ятій серії ми дізнаємося, що 32 роки назад Гомера заарештовують за вбивство Гарета Гейтса в академії. І зараз Адамси відвідують дівчину на тиждень батьків в Неверморі. Тим часом шериф дізнається, що коронер покінчив життя самогубством після того, як дізнався, що сфальсифікував розтин Гейтса. Шериф приходить до висновку, що Гомес винний, і заарештовує його. У в'язниці батько розповідає Венздей, що Гейтса вони вбили випадково. А дівчина з Мортишею розкопують його могилу і дізнаються, що він був смертельно отруєний. Вони стикаються з мером. Мер розповідає, що Гейтс хотів отруїти всіх ізгоїв через ненависть його батька до них. І після цього мер випускає Гомес. І після цього мер з шерифом відпускають Гомеса. І під час дня народження Венздей вона знову ловить видіння, в якому її предок Гуді каже їй, що їй потрібно знайти особняк Гейтсів. Та вона бачить мера, який крадеться з самого будинку до машини, а в місті його збивають. А згодом у самій лікарні його і вб'ють. Після цього дівчина разом з Тайлер і Енід пробирається в особняк Гейтсів. І там виявляє, що Лорел Гейтс, сестра Герета, ще може бути жива. Знаходять відрізані частини тіл жертв монстра, але були змушені тікати, тому що зустріли його справжнього. Венздей сама приводить шерифа туди, але те місце залишається пусте. Згодом з'являється дядько Венздей Фестер, який розповідає їй, що монстра, якого вона шукає, звати Гайд. Дівчина дізнається, що для цього монстра потрібен хазяїн. Отже, вона має шукати не одну людину, а двох. Спочатку дівчина підозрює докторку Кінбот, адже саме вона вночі сідала в машину Ксав'є. Але докторку вбиває Гайд, а Ксав'є заарештовують. Після цього Венздей йде до Тайлера і хоче з ним зав'язати стосунки. Але під час поцілунку вона ловить ще одне видіння і бачить, головний спойлер, що Тайлер – це її гайд. Розповідає про це своїм однокласникам, вони його ловлять, але вона вирішує його катувати, і Б'янці та її подругам це не подобається, тому вони розповідають про це Вімс. Венздей забирають у відділок поліції, і там Тайлер їй тихо дізнається, що він і справді є гайдом. Через набридлу поведінку Венздей директриса виключає її із школи. Дівчина розуміє, що вона зробила велику помилку. Йде до Ксав'є, щоб йому все розповісти, але він, звичайно, не хоче її слухати. Дівчина ще збирається піти до Юджина, щоб з ним попрощатися перед від'їздом, але він їй розповідає, що тоді в лісі, коли на нього напали, він бачив людину в червоних чоботах, таких же, як у пані Торнхіл, яка в тій школі є чи біологом, чи ким, так і не зрозуміло. Венздей все розуміє, тому вони з директрисою у подобі Тайлера виводять Торнхіл на чисту воду, а саме на те, що вона і є Лорел Гейтс. Проте Лорел убиває Вінкс, підкоряє Венздей та починає воскрешати Крикстоуна. Венздей помирає, але її рятує Гуді в обмін на те, що дівчина ніколи не зможе її бачити. Після цього Енід нарешті зуміла перетворитися на вовка і перемогла Тайлера у подобі Гайда. До речі, цікавий факт, то, що мати Тайлера також була гайдом, і батько про це знав, тому він і віддав сина до психотерапевта. І ось коли шериф знаходить хлопця, все розуміє і забирає його, Крикстоун в той час починає нищити Невермор. Проте під час боротьби Венздей, Ксав'є і Б'янка нарешті зуміли знищити Крикстоуна та вбити Лорел. От саме після цього в розмові Ксав'є і Венздей нам показують, що в них щось може бути вже в другому сезоні. Дівчина їде додому на канікули, і в цей час їй приходить повідомлення про те, що за нею слідкують. І так, що можу сказати я про Венздей? Раніше я дивилася на неї огляди, і в більшості багатьом не подобалося те, що їй зробили дві любовні лінії, вважаю, що і Тайлера, і Ксав'є. Проте, якщо ми бачимо, що вона розвивається з людьми в своєму спілкуванні, то, як на мене, це був очікуваний результат. Хоча Тайлер мені не подобався із самого початку. Самий розвиток головної героїні мені не дуже подобається. З однієї сторони він ніби є, а з іншої його замало. В самому серіалі мені дуже сподобалася дружба Річа й Енід. Окремо мені подобається, як розвиваються стосунки з її мамою. З однієї сторони, Венздей не хоче бути схожа на Мортішу, але розуміє, що в них дуже багато спільного. З іншої сторони, мама починає довіряти Венздей і бачить в ній теж дорослу людину. Те, що Тайлер був гайдом, мене не вразило, він мені не подобався з самого початку, тому тут перевагу я надаю Ксав'є. Підходячи до завершення, скажу, що серіал мені полюбився. Ну що ж поробиш, люблю я моторошну руку Бертона. Тому, якщо вам не завадили мої спойлери, ставимо мені вподобайку і йдемо дивитися Венздей.